Вітаю, любі українці, на моєму каналі. У нас сьогодні дощик, але дуже-дуже тепло. Цілий день іде дощик. Я хочу ще раз подякувати вам за вашу фінансову допомогу, що ви долучилися до збору на машину. І ось фотографія, та машинка, на яку ми з вами збирали, прийшла до наших хлопців. Мій брат дозволив не закривати його обличчя, аби ви побачили, що то він і що то саме в руки йому прийшла та машинка. Тож я знову хочу наголосити на тому, що ми, українці, неймовірні люди, які одразу прийдуть на допомогу, якщо то буде потрібно. Ми завжди єдині, що ми не байдужі і що ми готові зробити все заради нашої перемоги. Ви знаєте, коли така погода навесні, то вона на радість. Ця погода не портить настрою, ця погода, навпаки, піднімає настрій, хочеться все одно щось робити у дворі, і дощик тому не заважає. Яка краса. Весна вже прийшла остаточно, хоча ще очікуються нічні заморозки на наступному тижні, а потім вже буде тепло і будемо вже щось саджати та вирощувати. На наступному тижні хочу прибратися в тепличці, тому що тут вже можна щось висаджувати. Наприклад, до того, як саджати помідорки або огірки, сюди можна посіяти салат. І він до того часу вже має взійти. І я зберу перший врожай салатику. Треба пополоти це все, зібрати листячко. Так, самшитик у нас зелененький. Ну, ще кореневу систему я не перевіряла. Нехай трошки ще тут побудеть і буду його вже пересаджувати. Мати сьогодні психує. Смажити сирнички. Тут зварила з домашньої курочки супчик гречаний. Тут вариться компотик з яблучок для малої. А ще зараз досмажу сирнички, буду смажити котлети, вже фаршик замісила. Сьогодні ще треба зробити гарнір. Соломійці один, нам з Віталіком другий. Ще треба спекти хлібчик і зробити вершкове масло. Ось такі красунчики получаються. Сьогодні сирнички з родзинками.
Зараз погодую Соломійку супчиком, вкладу спадки і продовжу приготування. А чоловік ще й кільки пряного посолу купив, ну треба тепер ще й бульбочку варити. Це, звісно, в нас сьогодні якийсь прорив по приготуванню їжі. Дійшла черга до котлеток. Мама тут смажить. А хтось вже тут оцінює сирнички. Смачно, доню? Виспалась вже? І замішано тісто на хлібчик. Котлетки майже готові, протушуються. До речі, вони зі свинини. Макарончики. Це для нас з Віталіком. А у Соломії сьогодні пюрешка. І варю їй домашні сосисочки. Кому треба рецепт, напишіть, окреме відео зніму. Не знаю, хто все це буде їсти, бо я на схудненні. Але наготувала. Покажу вам, як я роблю вершкове масло. На тиждень ми купляємо 6 літрів молока, і це молоко коров'яче. Я збираю вершки, але масло роблю не зі свіжих вершків. Збираю і десь тиждень або трошки менше даю постояти в холодильнику, щоб воно стало в такої консистенції, схоже на сметану. Тут вершки не тільки одного тижня, тут можуть бути вершки і з минулого тижня, тут майже 2 літри. В ідеалі треба використовувати міксер, але я його не маю. В мене є ось такий чаша-блендер, в якому я і буду збивати ці вершки. Ставлю на середню швидкість і починаємо збивати вершки. Саме головне, щоб вершки були холодні, з холодильника. Спочатку вершки взбиваються в піну, стають в 2 рази більше в об'ємі, тому що ми отримуємо взбиті вершки. Для того, щоб отримати масло, треба збивати і далі. Це не міксер, це блендер, і він починає нагріватися. Тож я завжди перевіряю рукою, наскільки він вже нагрівся, тому що може не взбитися масло, майте це на увазі. І ми доходимо до того моменту, коли вже взбиті вершки переходять в стадію масла. Дивіться, як воно пригає. Починають утворюватися грудочки. З кожним обертом грудочок стає більше, і вони починають взбиватися в спільну масу. І блендеру стає все важче збивати всю цю рідину. Ось це вже і є фінальний етап взбивання вершкового масла. Дивіться, маса стала, а блендер все ще працює, знизу крутиться. Тому вимикаємо і дивимось, що в результаті в нас вийшло. Ось така жовта, Щільна маса має получитись. Я перекладаю все це в іншу мисочку, вибираю силіконову лопаточкою залишки і ставлю всю цю масу трошки в холодильник для того, щоб вона схопилася, застигла, тому що блендер її нагрів. На даному етапі масло ще дуже м'яке, буде важко його промивати. Отже, десь на годинку його треба поставити в холод. Я покажу, що ще я отримую з тих 6 літрів молока, які ми купляємо. Це не кожен тиждень. Я роблю ще сметанку, ось така дуже смачна, жирненька та густенька сметанка получається, мій чоловік дуже любить. Ще роблю кисломолочний сир, з нього часто роблю сирнички, які ви часто бачите. Переходимо до процесу приготування вершкового масла. Нам знадобиться марля, сіто і викладаємо все це, те, що в нас вийшло, у цю ємність. Рідину, яку ми отримали після стікання, я використовую для налисничків. Я вам скажу, що це найсмачніші налиснички, які получаються. А отриману тверду субстанцію треба постійно промивати під проточною дуже холодною водою, для того, щоб рідина, яка з неї виходить, була прозора. І в результаті получаємо ароматне, солодке, вершкове домашнє масло. У нас вийшло трошки більше, ніж 200 грамів, тому що зараз молочко у корови не дуже жирне і, відповідно, і вершки теж не дуже жирні, тому масла вийшло не так багато, як хотілося. Ну, а ось моя розсада. Ось це ті, що я пікірувала майорці, ешольція, мальвочки. Тут в мене алюсом білий і ось помідорки. Помідорки непогано себе почувають. Помідорки, бачите, які вже міцні. Розсадка така вже доросла, розсада вже міцна. Єдине, що, ось, бачите, почала з'являтися пліснява. Не знаю я, що з нею робити. Ну, начебто і рослинка росте, але я розумію, що то не є добре. Це перчик гіркий, солодкий так і не зійшов, так і не проклюнувся. Буду висаджувати гіркий, а солодкий буду купляти вже готову розсаду. Це коліос, там лобелія. Тут в мене обрієта. Тут я чекаю ще вербену. Тут є парочку вже, а там ще не проклюнулось. Тут теж чекаю, ще нема квіточок, я не знаю, може вже й не зійдуть, може якісь насіння неякісне. Подивимося. Базилік синій. Скоро буду його пікірувати. Це загинув. І ось такі вже квіточки. Це Адоніс. Вже пора його теж пікірувати. В принципі, розсадки в мене небагато. Чорнобривці.
Що тут? Це в нас домашня рослина абутілон, але можна і влітку на вулиці. І це ампельна герань, ампельна пеларгонія. Із трьох насіннячок зійшло тільки два. Ось хто питав, поки що на такому етапі. До речі, ще поставила кісточку авокадо для того, щоб пустив корінець. Треба тепер поприбиратись тут. Всю землю, цю все, що я покірувала, треба повикидати. Стаканчики помити, поскладати на наступний рік. І ще хотіла сказати щодо оцих пакетиків. Я колись збирала пакетики з-під молока. І, до речі, це дуже зручно. Саме для розсади. Внизу є дренажні дирочки, я зробила для того, щоб вологість, щоб водичка уходила. І якщо рослинка витягується, можна додавати земельки і піднімати оці бортики кульочка вище, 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 вище. Не знаю, чому я одразу не посадила в ці кульочки. Чому я спочатку в стаканчики. Ну, не здогадалась. На наступний рік вже буду одразу сюди висівати. Бачите, які вже міцні красунчики. І вже наступним етапом я буду їх висаджувати у тепличку.
Закривала й морозила і тут є 5.
Ага.
Я горіх обрізаю в липні місяці, щоб він не плакав.
А ну покажи горішок.
Дивіться сюди, ось я від... Дивіться, видите?
Угу.
Видите, шкаралупа тонесенька. Ядро лише то, що вони вже дуже сухі.
Чоловік вирішив взяти два деревця. Ось ми замочили. Зараз підемо саджати. Де ти хочеш?
Я не знаю. Я не оглядалася.
<laughs> Ну, я би туди трошечки подалі посадила, бо там десь подалі.
Де пішла? Ну от пішли туди і дивись. Просто щоб біля тих. Да, малявка, щоб до озера.
Вона не піде до озера.
Так хто знає.
Вона піде в кормушку. Соломійка йде в кормушку. Соломія! Соломія!
Там смачно.
Вирішили ми посадити з краєчку нашої ділянки. Ось там, де ломік стоїть, де чоловік до нього підходить. І десь метрів 7 між ними посадимо. Соломійчка, пішли дерева саджати. Та-та-та. Доню, ідемо саджати дерева. Куди ти пішла знову?
Каміння багато, так? Ну, треба трошки сюди підсипати чистенької земельки з гноївки.
Так.
Ось так, приходиться потрудитися для того, щоб посадити одне деревце. Немає сенсу сюди заганяти трактор, тому що все одно купа каміння. З гноївки приніс компост. Пані Соломія, а ви далеко пішли? Так, поки ти саджаєш, я побігла за нею. Добре? Друге деревце. Така в них міцна коренева система, та?
Подивимось.
Міцні корені.
Побачимо.
<laughs> Побачимо, побачимо.
Десь отак от.
Я сподіваюся, що дійсно виросте горіх. Ну, як жіночка сказала, років тільки через 3-4 ми побачимо просто результат. А файні вже якісь горішки, плоди ми можемо побачити років тільки через 8.
Так.
Тож сподіваємося, той горішок, який сьогодні бачили, такий самий і виросте. Настав наступний день після того, як ми посадили деревця наші, і пішов дощик якраз на користь нашим горішкам. Ось один, і ось, і ось маленький другий. Нехай ростуть. А ми приїхали в місцевий парк, на місцеве озеро погуляти. Тут так гарно. Неділя, виїхали за продуктами і вирішили малу вигуляти. Весна настала, купа дітей. Соломійка, пішли по доріжці? Пішли? Ідемо. Тато, що ти їй шапку треба було поправити?
Соломія.
А вона дітей чує.
Все, погуляли, тепер їдемо додому. Їдемо в своє село. А ми під'їхали до річки в нашому селі машиною. Трошки вітряно. Подивіться, як гарно. Гори, краса.
Ти думаєш?
Так, чого б і ні. Ми вирішили тут, біля стайні, зробити дровник. Ми так надихнулися у односельчан, так красиво складені дрова, і ми схотіли так само собі зробити.
То нам просто нема де складати, то.
У нас є де складати. Ми вирішили зробити його тут, але у людей так красиво, вони, мабуть, знають, може, якусь схему їх складання, що воно прям такими візерунками. Ну, ми просто поскладаємо, буде красиво. А ще мені чоловік пообіцяв отут зверху. Та-та-та, пообіцяв. Та, пообіцяв. Отут, отут. Отут ти мені пообіцяв зробити таку не поличку, ящичок для квітів. Бо я хотіла тут зробити, а він тут схотів скласти дрова. Тепер клумбочка буде тут.
Обіцяного 3 роки чекають. Так що, пані.
Ладно, зробимо паузу, подивимося. А ти дрова не хочеш піти поскладати? Дивись там, скільки роботи йде. Ні, не хочеш? Завжди хочеш їсти. Муся. Мек-мек, Муся. Чоловік вдома. Це рідко буває. Робота кипить. Сама я це не зроблю, тому у нас досі лежать ось ці гілки та бревна. Муська, ти знову до нас? А, дай Бог, буде час, і ми все це приберемо. Ну що, мої любі українці, я кажу вам до побачення, до наступних зустрічей. Я бажаю вам міцного здоров'я, слава ЗСУ і все буде Україна!